Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 22 листопада, у суботу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, перша частина просто іншої не було. Ми говорили з вами за цей мирний процес, мирний план, 28 пунктів, які можливі кроки і що зараз відбувається з того, що останніми годинами. Ну і, звичайно, ми про головну складову, яка впливає безпосередньо на стан речей, це бойові дії, лінія бойового зіткнення. І розпочну якраз це наше спілкування з даних від Генштабу. До речі, табличка з втратами росіян, які верифікують якраз наші генштабісти, є в мене в телеграм-каналі Василь Климчук. Подивіться, знову ж таки, стабільно за 1000 людей вже який день поспіль, що, в принципі, підтверджується цифрами бойових зіткнень 234 от за останню добу. Це, ну, мега важлива, мега потужна цифра і мега важлива робота наших захисників, при тому, що росіяни 25 авіаударів здійснили, 82 каби кинули. Ви пам'ятаєте, завчора було дуже у нас велика кількість вбитих в цьому розумінні. Крім цього, ну, цивільних жителів. Крім цього, залучили для ураження 1800 дронів камікадзе і 2800 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. А за даними Діпстейту, ворог просунувся в Покровську, Степногірську, поблизу Володимирівки і Шахового, але при тому отримав дуже міцно по зубах в районі Гуляйполя. Там, правда, йде, мацають, отакий процес, йде, мацають наші слабкі місця. Але от теж на сьогоднішній ранок можемо говорити про те, що наші бійці там спалили можливий десант, який вони робили в тому районі, використовуючи вже важку техніку, БМП і танки. І Інститут дослідження війни якраз верифікує своїми картами, своїми даними просування українців на Покровському напрямку. Вони так і кажуть, українські війська продовжують контратаки на Покровському напрямку, де ситуація залишається серйозною і динамічною, при тому, що схоже, знову ж таки говорять в Інституті дослідження війни, що російське командування передислоковує відносно елітні сили якраз на Покровський напрямок, і, ймовірно, у відповідь на уповільнення темпів просування російських військ. І це незважаючи на те, що там заявляє Путін, що ми вже тут, ми вже рухаємося. Ні, рух є, однозначно, і останні місяці в росіян найбільш швидкий темп просування. Це теж давайте будемо відверто говорити, але він настільки швидкий, щоб дійсно загрожувати всій території Донецької області, при тому, при всьому, що зараз цей темп уповільнився. І українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська, а росіяни в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Тобто от стан речей по військовій справі. При тому, що ситуація в Покровську і в Мирнограді, це вже за даними наших безпосередньо військових, лишається складною, але сили оборони зупинили просування росіян до Добропілля. Підрозділи виконують завдання на кількох напрямках.
Інтенсивність боїв дуже висока, і останнім часом вона тільки наростає. Ну, ми бачимо по кількості бойових зіткнень. Ворог вже на сьогодні веде стрілецькі бої з силами оборони безпосередньо в місті, заводячи і маленькі піхотні групи, і великі піхотні групи, і в першу чергу, звичайно, намагаючись охопити і повністю оточити Покровську агломерацію, а також здійснює просування в напрямку Софіївки. Є такі дані. Але при тому, при всьому, вони там сточуються і дуже серйозно. Я не дарма згадав верифіковану табличку втрат по лінії Генштабу Збройних сил України. Ворог підтягнув до Покровська оперативні резерви, щоб поповнити втрати серед особового складу. Це доповідь 7-го корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України. Як повідомляють військові, сили оборони утримують визначені рубежі в північній частині Покровська і також контролюють позиції південніше від залізниці, які важливі для подальшої деокупації. Противник намагається перетнути залізницю, щоб збільшити зону окупації в місті, але українці це вже скільки днів поспіль успішно блокують. Що стосується сточення, та вони сточуються. Як результат, ворогу доводиться проводити поповнення втрат серед особового складу, причому фактично з коліс. І російське командування вже задіяло от в зоні відповідальності, зокрема 7-го корпусу, підрозділ 76-ї десантно-штурмової дивізії Російської Федерації. Це, ну, те, що каже Інститут дослідження війни, відносно елітні частини. Для протидії подальшому просуванню ворога і проведення зачисток Покровську українські війська нарощують власне угрупування і, зокрема, кількість екіпажів безпілотників. Одним з ключових завдань Збройних сил України залишається повне перекриття логістичних шляхів противника до міста, в тому числі із застосуванням нашої тактичної і армійської авіації. На північних околицях Мирнограда завершується зачистка від ворожої піхоти, також залучаються додаткові ресурси для виявлення ліквідації противника, переміщення якого зафіксовано в південній частині міста. Також нечисленні ворожі групи намагалися просочитися в Гришини, що на північний захід від Покровська, але теж наші бійці виявили це просування і ліквідували противника. Ну і де там Путін здобуває перемогу, де він там рухається із страшною силою? І щодо просувань, от про які вже говорять наші військові в деяких регіонах, щодо, ну давайте це безпосередньо міські бої, да, Покровськ розглянемо. Там рухи в центральній частині міста. З південної ворог переходить на центральну частину міста, яка поступово рухається в бік його контролю, де яким чином? Тобто облаштовують позиції, закріплюються і переходять в стадію повноцінної битви за населений пункт. Це дані Діпстейту. Вдається здійснювати активне полювання в районі залізниці, щоб не давати противнику також взяти там місцевість під контроль. Однак велика кількість фіксацій вже в північній частині міста вказує на ознаки, що червона зона в скорому часі досягне залізничного полотна, особливо в південно-західній частині Покровська. Це про що каже 7-й корпус десантно-штурмових військ.
І угрупування сил оборони в Мирнограді продовжує тримати оборону, відчуваючи постійний тиск із сходу, півдня і півночі. Відчуваються часті фіксації на південних околицях міста, мається на увазі особового складу ворога, але явних закріплень ворог там не має. І битва за Покровськ і Мирноград триває. Тобто вона не закінчилася, вона триває. Ну, головне там за логістику, бо це дійсно населений пункт ще Рівне, там такий є, який був частиною важливого логістичного ланцюга до Мирнограду. Там засідки влаштовують росіяни, облаштовують різні інженерні перешкоди і пробують унеможливити нормальне пересування наших необхідних речей, транспорту, боєприпасів, ротації. Ну, це, от як пишуть військові, це вже лотерея. Вже який день поспіль там лотерея. І чим більше поглинання ворогом Покровська ставить під критичну загрозу утримання Мирнограду і подальших маневрів, якщо вони стануть необхідними. Ну, але досить це оглядачі, бачите, це трошки інакше, ніж говорять наші військові. Ну і про Куп'янськ теж заяви Путіна, якраз офіційний спікер Сил оборони Віктор Трегубов каже, що російське Міноборони збрехало про окупацію Куп'янська. І заяви про Куп'янськ і Куп'янський вузловий лунали ще вчора і позавчора, їх було смішно слухати. Окрема заява була про те, що в Куп'янську вузловому оточено 15 батальйонів Збройних сил України, а ми на це з вами теж звертали увагу. Це селище взагалі має 4 квадратні кілометри. Це кількість батальйонів туди просто, ну, геометрично вона туди не залізе. Тобто, якщо ми говоримо за оточення 15 батальйонів. Що мав на увазі Путін? Ну, цифри якісь великі, да? Очевидно, що росіянин же ж не полізе дивитися, як виглядає Куп'янськ-Вузловий там, чи Куп'янськ як такий. І по Запорізькому напрямі ситуація напружена, хоча Сили оборони теж подивилися якось так на заяви про оточення під Гуляйполем. Сили оборони Півдня зазначили, що в соцмережах вже гуляє і розповсюджується інформація про те, що на Гуляйпільському напрямі певні підрозділи перебувають в оточенні ворога. Також поширюються заяви про нібито наявність загороджувальних загонів, які блокують українські підрозділи, не дають їм змоги відійти. Ця інформація не відповідає дійсності, відверто спрямована на дискредитацію військового командування. Ситуація на даному напрямі дійсно складна, але нашим бійцями підтримується зв'язок, налагоджена логістика, проводиться евакуація поранених. Ну і, в принципі, я от вам доповідав про цю спробу намацати слабкі місця, бо якщо би дійсно там було серйозно, то би таке намацування, промацування би точно не відбувалося. До речі, стосовно моментів і заяв Мерца, я от повертаюся до військового співробітництва, і це ж допомога, бо бачите, активно працює наша і тактична авіація, армійська авіація. І була інформація, що до нас приїхав генеральний інспектор Бундесверу. Це підтвердив генерал Сирський. І вони в Києві говорили про посилення протиповітряної оборони України. Головком Збройних сил України, звичайно, традиційно і дуже необхідно, бо щоб ніхто там не гнівався, подякував Німеччині за сталу і послідовну допомогу і окремо за надання ефективних для боротьби з балістичними ракетами зенітних комплексів. Розповів про поточну ситуацію в районах ведення бойових дій напередодні зими, бо росіяни пробують знищити нашу енергетичну інфраструктуру з метою позбавити, просто тупо позбавити Україну світла і тепла. За таких умов пріоритетом залишається зміцнення повітряного щита. Про що говорив Сирський, і, очевидно, все ж таки Німеччина, за словами Мерца, долучиться до цього процесу ще більш активно, якраз на тлі, в лапках, мирних ініціатив Трампа. І оцей чинник, який в нас намагалися роздмухати з цим корупційним скандалом, ну якось він пригасився дуже швидко, так само, як і виник. Але от заява МЗС Нідерландів, що підтримка України має лишатися беззаперечною попри корупційний скандал. Під час засідання Ради міністрів закордонних справ країн Євросоюзу в Брюсселі, це заявив очільник зовнішньополітичного відомства Нідерландів. За його словами, важливим залишається тиск на Росію, підтримка України. Україна не в найкращому стані, але саме тому важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну. В Україні йде війна, вони перебувають під сильним тиском на передовій, а енергетична система перебуває під напругою. І так, корупційний скандал, безумовно, не допомагає Україні, але боротьба з корупцією завжди і скрізь надзвичайно важлива. Але також продовження нашої невпинної підтримки важливо, щоб показати Росії, що ми не здаємося. Це дуже показова ситуація, і ми подібні оцінки з вами чули від представників інших країн. Але якщо узагальнювати, то, напевно, на сьогоднішній день для нас європейський вплив, ну таким, як він є, залишається найкращою надією на те, що ми зможемо протистояти найгіршим умовам Сполучених Штатів. І країна також має групу сенаторів, які нам симпатизують в Вашингтоні. Але Європейський Союз повинен діяти набагато швидше і рішучіше, ніж досі, якщо він хоче якось залишатися в процесі обговорень. Бо я вже вам казав, якби і сміх, і гріх, але роками вони думали, що робити з тими двома сотнями мільярдів доларів заморожених російських активів. А тепер видається так, що їх прагне просто тупо забрати Трамп за свою активність. А наш президент, ну от останніми днями на цей план говорив бачення президента Трампа, яке має бути змінено українськими переговорниками, але, бачите, вчора дещо помінялося, хоча помінялося, напевно, з урахуванням наших пропозицій, а не того першого документу, який гуляв пресою. Ну, звичайно, що президент Зеленський зараз, можна сказати, немає іншого вибору, як офіційно вітати пропозицію, продовжувати переговори з американцями, але є Побоювання, що американський президент, попри впливи європейців, може тиснути на президента Зеленського ще сильніше. Ну, а Кремль також отримує можливість внести корективи, підготувавши нові пастки, якщо буде ця зустріч, якщо остаточно Путін не відмовиться від роботи над модифікацією своїх типу ультимативних пропозицій. Ну, за словами, яку наводять зараз в західній пресі високопоставленого українського чиновника, ну, зрозуміло, що вони не називають хто, проєкт у його нинішньому вигляді є нереалістичним. Переговорна позиція України залежить від її здатності стабілізувати власну ситуацію, а країна не може ефективно захищати свої інтереси, поки росіяни наступають, а політика всередині країни в штучному варіанті перебуває в хаосі. Ну, впродовж останніх 2 місяців лінія фронту, от те, що я кажу, рухалася швидше, ніж будь-коли за останні 2 роки через гостру нестачу піхоти в Україні і різке збільшення кількості російських дронів. У тилу енергетична система України зазнала пошкоджень, фактично критичних, і сильно залежить від тих атомних електростанцій, що залишилися, а зима ще й не починалася. Зараз, от як каже джерело в українській розвідці, це теж публікують цю цитату в західній пресі, зараз ми тримаємося, а що буде через 2 місяці, ніхто не знає. До того часу запропонована угода кращою не стане. Ну, я думаю, що ви розумієте, що саме стоїть за цими словами. Ну, але теж вже коментарі пішли на звернення президента Зеленського до українського народу, як воно вчора було подано. От на сьогоднішній ранок видання характеризують, особливо ті видання, які стояли біля витоків цього друкування першого драфту угоди. Президент Зеленський заявив, що план Трампа змушує Україну вибирати між гідністю і Сполученими Штатами. План передбачає прийняття жорстких компромісів, зокрема втрати ще більшої території, ніж наразі контролює Росія. Трамп підтвердив, що наполягає на передачі Донбасу Путіну. За його словами, Україна його втратить так чи інакше, або за угодою, або на полі бою. План Трампа змушує Україну обирати між ризиком втрати підтримки Штатів і своєю гідністю і попередив про надзвичайно тяжку зиму, якщо Україна відмовиться від плану. А Білий дім, в свою чергу, вважає, що запропонована гарантія безпеки США – це великий виграш для України, що країна може втратити більше, якщо війна буде тривати. Ну от знову це все зараз опрацьовується в цих переговорах. І дійсно, як сказав президент Зеленський, ми працюємо над документом, і ця ж зустріч, ну, телефонна зустріч з Мерцом, Макроном і Стармером, було обговорено план щодо миру для України всієї Європи. Не знаю, може і бортануть Трампа, побачимо. Але цінуємо зусилля Штатів, президента Трампа, його команди задля завершення цієї війни. Працюємо над документом, який підготувала американська сторона. Це має бути план, який забезпечить реальний гідний мир, і пропозиції України абсолютно повинні бути враховані. Але він підкреслив, принципові.
Принципові позиції, тобто ті наші червоні лінії, про які ми з вами вчора говорили. Ну і скоординували наступні кроки, домовилися працювати на різних рівнях, бо наступний тиждень знову ж таки буде насиченим і серйозним. Щодо розмови з очільником НАТО Марком Рютте, то без особливих там подробиць, я так розумію, що це військова складова і найголовніші перспективи, якщо би що, чи Трамп буде продовжувати НАТО продавати для України зброю чи ні. Але так поговорили за Тернопіль, за співчуття у зв'язку атакою, і що обговорили наявні дипломатичні можливості, і план, запропонований американською стороною, готові працювати швидко і конструктивно, щоб він спрацював. Знову ж таки, координуємо спільні наступні кроки. Тобто диму і піни буде дуже багато найближчими днями. Ми побачимо фінальний варіант, якщо до нього дійдуть, я думаю, десь вівторок. Десь вівторок з'являться якісь речі, які будуть, ну, подані як модифікація плану Трампа. Ну, бо перше джерело, це я вже казав, що і на голову не налазить, і є питання щодо авторства мирного плану у Штатів, і що він не є американським, а є російським, перекладеним англійською мовою, бо в самому тексті є принципові моменти для носіїв мови і для тих, хто мовою володіє там на рівні С2 умовно. Бо є американські там чи англійські слова, які по факту використовуються лише цими росіянами, і вони виглядають як русизми. Як от Guardian, наприклад, визначає деякі фрази в тексті мирного плану для України, ймовірно, були спочатку написані російською мовою, бо використані непритаманні формулювання для англійської. Там є незграбні, я не буду там наводити, бо немає значення якби в словах, але незграбні пасивні конструкції в англійській мові. Там російський варіант «ожидається» має більше сенсу, є відомою дієслівною формою. Інші русизми, які проникли в текст, там включають неоднозначності, закріпіть, причому так з фактичним перекладом. Тобто ті, хто укладають, ну, юристи західні, такими словами не користуються. І от раніше ще Білий дім визнав, що Кирило Дмитрієв, посланець Путіна, працював над пропозиціями разом із Віткофом. Але я розумію, що там Віткоф, можливо, тільки перекладав, я знаю, хоча він не володіє російською мовою. Ну, Google перекладач там чи якийсь штучний інтелект. Якось так. Ну, ще з поважно Італія, друзі, підключилася до обговорення мирного плану для України. І треба було сказати, що Фрідріх Мерц встиг поговорити з Джорджією Мелоні. А раніше вже вона теж говорила і зі Стармером, і з Макроном, і з президентом Зеленським, до речі. Під час розмови було наголошено на важливості підтримки поточних переговорних зусиль і підтверджено кінцеву мету досягнення справедливого міцного миру. Знову ж таки, дуже все вітієвато, але схвалили посилання на надійні гарантії безпеки, які є невід'ємною частиною ширшої системи європейської і трансатлантичної стабільності. До речі, я нагадаю, що Джорджія Мелоні з самого початку говорила, пам'ятаєте, Про п'яту статтю НАТО для гарантії безпеки для України. Ну, очевидно, вона в цьому контексті і додала це до цієї формули, яка була відсутня ще в перші дні публікації. Ну і десь, можливо, теж вплине на Трампа з якимись дійсно неприйнятними, давайте прямо говорити, для України позиціями. І от саме вона сказала, це ж все треба стабільність відповідно до давніх пропозицій Італії. От я вам пояснив, що мається на увазі. Інші елементи плану були визнані такими, що заслуговують на подальше вивчення. Ну і, звичайно, що ще раз про звернення президента Зеленського на тлі того, що ніхто, окрім нас самих, ну, кому я говорю, ніхто, окрім нас самих, не вирішить цю всю проблематику, і треба зібратися, треба прийти в себе та припинити, як сказав президент Зеленський, той срач, припинити політичні ігрища, бо держава має працювати, це ж і стосовно зустрічі з слугами народу. Теж до слова, ці всі ідеї, уряд національної єдності, вже той Потураєв якби забрав ці всі свої теми, каже, це нормально, але ми до них колись повернемося в мирний час. Ну, вже хоч так зібрали і хитати монобільшість, ну, начебто перестали. Але парламент воюючої країни має працювати об'єднано, а не шантажувати, як зараз вже пішли розмови, бо далі в нас же ж голосування бюджету. І є там теми, що деякі фракції збираються, ну, блокувати трибуну для того, щоб плювати на все, отримати посаду прем'єр-міністра. Ну, наприклад, да, бо уряд національної єдності передбачає, що єдність, в яку заходять фракції, вони отримують, бо серед них є найчесніші, найпрофесійніші спеціалісти економічної галузі, вони отримують якісь посади. Тобто почнуть хитати корито там і потім, ну, є ідеї різні, але от через блокування парламентської трибуни. Добре це чи погано, ну я так розумію, що у нас тут всі притомні люди і теж прекрасно розуміють, про що йдеться. Уряд воюючої країни має працювати ефективно, і всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме на сьогоднішній день є ворогом України. Бо в нас дехто забуває, в нас ворог – це військово-політичне керівництво українське. Національний інтерес України має бути врахований. Ми будемо працювати зі Штатами і іншими партнерами. Ми будемо працювати на дипломатичному полі заради нашого миру. Ми маємо працювати єдино всередині країни задля нашого миру, свободи. І я вірю, і я знаю, що я не один, зі мною наш народ, суспільство, воїни, партнери, союзники, всі наші люди. Гідні, вільні, єдині. Отак от фіналізував своє звернення президент Зеленський і в контексті от колотнечі, бо ще раз, дуже важливий аспект – це те, що робиться в нас всередині, бо і партнерам нашим важче, коли тут всередині не можуть розбиратися з допомогою, а без неї, що, знову ж таки, хто винен, що будуть приймати Трампові умови, чи та й путінські умови, тобто капітулювати на завершенні четвертого року війни.
Ну і щодо цієї колотнечі, після цієї зустрічі з фракцією «Слуга народу» не відбулися відставки, про які я вже відзначав, деякі інсайдери дуже потужно говорили. Але підкреслив там президент Зеленський, що кадрові питання в Офісі президента – це 100% президентська парафія і не треба на нього тиснути. За словами, от, зокрема, ж цього Микити Потураєва, який розказував про свої враження від зустрічі, президент Зеленський сказав, що працює над певним планом, як врегулювати внутрішню кризу і найближчим часом його представить. Президент розуміє, що ситуація вимагає досить швидких рішень. А президент також сказав, що його дії будуть спрямовані на сприяння розслідуванню і переслідуванню всіх, хто пов'язаний з корупційними схемами в енергетиці. І за оцінкою пана Потураєва, президент відчуває, що те, що сталося, відчуває дуже великий дискомфорт і заявив, що не мав уявлення, що робиться за його спиною. Це цитата президента Зеленського. Також на зустрічі обговорювалася ініціатива самого цього Потураєва про створення коаліції уряду єдності, і президент Зеленський сказав, що читав пропозицію, ідею станом на зараз не прийняли, але двері до цього не закриті. От очевидно, цей план, який, як сказав президент Зеленський, розробляється, якісь елементи цієї історії будуть враховані, просто щоб зацементувати хоч на якийсь час стабільність всередині українського політикуму, щоб не відбувалося, ну, не там кривавою ціною, але не відбувалося блокування трибуни в парламенті. І ще стосовно економіки, це, як сказав президент, уряд має працювати більш ефективно. Найближчі дні обсяги відключень мають зменшитися. Це заява пані прем'єр Свириденко. Ну, всі сподівалися, що це сьогодні відбудеться. Я вже сказав, що по нашій темі, ну, вони зменшилися на годину, рівно на годину. Але в будь-якому разі була нарада з головами обласних військових адміністрацій щодо стабілізації енергопостачання для громад після цих російських обстрілів. Там був і Кулеба, був міністр, виконуючий обов'язки міністра енергетики Некрасов, були представники Офісу президента, був очільник Укренерго. Заслухали доповіді про ситуацію з забезпеченням світлом і теплом людей і критичної інфраструктури на місцях, обговорили шляхи скорочення тривалості відключень, поставила пані прем'єр відповідні завдання міністерствам, компаніям і керівникам обласних військових адміністрацій. Ну от найближчими днями очікуємо на скорочення. Та й показники температури повітря зараз, ну, плюс-мінус цьому сприяють, у нас немає там категоричних морозів, хоча теж от розумію, що сніг вже прийшов, але сніг ще не вирок, він все одно розтане. Не сьогодні, так завтра. І ще один нюанс стосовно світла, але він може стосуватися великої кількості учасників нашої спільноти, там в кого діти, в кого онуки. Ну, не секрет, що не у всіх школах є генератори, які там треба заправляти, і електрика тощо. І от Міністерство освіти і науки закликало школи, це документ є, побачимо, як будуть реалізовані ці історії, закликало школи заздалегідь підготуватися до можливих тривалих відключень електрики взимку і розглянути варіанти зміни графіку навчального процесу.
Є відомчий лист, це Міністерство освіти і науки, його розіслали керівникам освітніх департаментів. І в міністерстві пояснюють, що через ризики масштабних блекаутів освітній процес потребує більшої гнучкості. Школи мають автономію у визначенні структур навчального року, тому міністерство пропонує переглянути як розклад занять, так і підходи до організації навчання. Однією з рекомендацій є перенесення частини занять із зимових місяців, де можна якісь канікули зробити, на червень 26-го року. Ну, для випускних класів, звичайно, що це якби виняток, бо куди люди поступають, документи точно, але для всіх інших такий варіант може бути. Також школам пропонують збільшити тривалість зимових канікул за рахунок скорочення або перенесення весняних. Серед інших варіантів перехід на шестиденний навчальний тиждень або робота в дві зміни, що дозволить краще використовувати якраз природній світловий день. Ну і там радять в міністерстві розглянути асинхронний формат навчання, коли учні можуть засвоювати матеріал без прив'язки до електроживлення. Якраз поки що, ну, в Києві в нас не міняються, ну, знову ж таки, поки що дати цих канікул зимових з 25 грудня по 11 січня, але кожна школа може самостійно затверджувати свій графік і за потреби його коригувати залежно від безпекової ситуації. Так що, кого це стосується, ну, якби що я вас поінформував, і ви тепер знаєте, що насправді відбувається. Друзі, так виглядає наш другий брифінг на сьогоднішній день, на суботу, на 22 листопада. Я вам щиро дякую, що ви в контакті. Дякую, що ви на зв'язку. Дякую, що ви є. Спасибі величезне за підтримку. Не забувайте про категоричні українські вподобайки і лайкоси, якщо вам технологічно заходить цей формат подачі інформації, і ментально так само. Друзі, соціальними мережами відправляйте своїм друзям, знайомим, колегам по роботі лінки гіперпосилання на це відео, нехай крутиться алгоритм YouTube. Дуже дякую мої патреони, дякую спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Спасибі величезне, як маєте бажання, можливості, в описі до цього відео є всі можливі опції. Дякую дуже. На загал не забуваємо про наших героїв, про хлопців і дівчат, наші героїчні збройні сили. 24/7, як вміємо, знаємо, можемо, пхаємо разом з ними до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!